У Львівській політехніці ремонтують приміщення, де живуть переселенці. Гроші виділяє благодійна організація актора Шона Пена. Львівські волонтери передали бронежилети для медиків Харківщини. Також привезли дитячі бронежилети для евакуації. У Львові провели майстер-клас для дітей-переселенців. Навчали виготовляти традиційну стрітенську свічку.
В одному із корпусів Львівської політехніки розпочали монтувати нову систему опалення. Фінансує її встановлення благодійна організація актора Шона Пена.
Робимо систему, щоб людям було тепло зимою, а холодно літом. Монтуємо кондиціонер, короба, і по них буде йти повітря. І тепле, і холодне.
Потребують оновлення приміщення, адже це спортивні зали, де раніше займались студенти. Поки опалення залежить від того, чи є електроенергія. Загалом переселенці у Львівській політехніці живуть у декількох корпусах. Тут облаштували прихисток для людей, які були змушені покинути свої домівки. Серед них і Любов Осипова із Херсонщини.
Чому Львів? Ну, так як уже так вийшло, що і саме місто красиве, і спокійне, і дітям тут затишно. Ми проживаємо тут в Стрийському парку, то дітям тут гарно. Ну, їм подобається, тут спокійно.
Окрім модернізації опалення у приміщеннях, фонд голлівудського актора також фінансує оренду житла для переселенців. Таким чином, в орендовану квартиру із політехніки переїжджає із сім'єю Вікторія Москаленко із Марганця, що на Дніпропетровщині.
Заключили договор 12 числа, квартиру нам проплатили. І будемо переїжджати на вихідних домой, так як діти маленькі, вони хворіють зараз, то тяжко якби з ними.
Зараз у різних корпусах політехніки живе 320 вимушених переселенців, які приміщення модернізувати обговорювали разом із представниками благодійного фонду.
До нас приїжджали неодноразово вони дивилися в нас, так, ми з ними розмовляли. І питання, в нас є один із самих великих залів, який є, холодним. І там люди теж проживали. І питання, тобто, як би ми могли би це все зробити, та виникло, тобто, що рішення за допомогою електрики, знов-таки ж, щоб системи могли як і обігрівати, і охолоджувати це приміщення, тому що це є під куполом.
Загалом організація Шона Пена профінансує на Львівщині проєктів на понад 1 мільйон доларів, повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощались з двома захисниками України. Андрій Коваль, уродженець села Плешевичі Львівської області, загинув 3 грудня, йому було 34 роки. Із початком повномасштабного вторгнення служив на посаді старшого стрільця 1-го аеромобільного батальйону 81-ї бригади. Андрій Ламонін, львів'янин, загинув 2 грудня. 11 грудня йому мало б виповнитися 49 років. У 2014-2017 роках виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі 24-го штурмового батальйону «Айдар» 53-ї бригади. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, боронив Україну у складі 68-ї окремої єгерської бригади.
Загиблому на Донеччині львів'янину Миколі Забавчуку було 25 років. Боронити країну він вирішив у перші дні війни. Доброволець служив у 125-й бригаді територіальної оборони.
Писався в військкомат, так як все це робили молоді свідомі люди, але чекати телефонного дзвінка з військкомату він також не став. І от один прекрасний день, напевно, десь на початку березня, він прийшов і сказав: «Мама, я вже в теробороні». Він сказав, що я буду їхати, для чого я вчився, ти не переживай, мама, мене не вб'ють, тому що я буду захищатися до останнього.
У липні після вишколу Миколу відправили на Донеччину. Там він був розвідником. Разом з двома побратимами загинув через декілька днів у Краматорську під час обстрілу.
Як пояснив його взводний, що вони троє захистили своїх друзів, свій батальйон, тому що всі люди, які там були, після того обстрілу їх всіх вивезли. А вони таким чином своїм ніби життям захистили життя інших людей.
Батько тероборонівця Микола Забавчук каже, що вони не відмовляли свого сина від служби.
Коли він прийняв це рішення, ну, ми всі підтримували це рішення в тому розумінні, що ми розуміли, якщо не він, то хто ж? Якщо не ми, то хто ж всі разом?
Мені казали, що першу інформацію
Наречена загиблого солдата Олександра створила петицію, щоб йому посмертно вручили нагороду. Наразі зібрали близько 6 тисяч підписів з 25 тисяч необхідних.
хлопці, чоловіки, військові, які нагороджені, у першу чергу, це війде в історію. Ця нагорода війде в історію, і це буде пам'ять. Вона має бути у кожного, тому що це відданість, тому що це відвага, тому що це мужність, і вони цього заслуговують. Він має бути нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
А родина у пам'ять про свого сина висадила неподалік від будинку клен. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Львівський оборонний кластер передав сотню бронежилетів для медиків Донеччини. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Бронежилети розробив Харківський завод засобів індивідуального захисту. Вони захищають від уламків та пістолетних куль. Окрім того, бронежилети легкі, тож медики можуть працювати в них увесь день.
Світовідбиваюча вставка. А також спереду це наліпки для підрозділу конкретного, який працює.
20 дитячих бронежилетів привезли волонтери зі Львова та передали колегам у Харкові. Виготовляти такі бронежилети почали працівники Харківського заводу індивідуального захисту, які виїхали на захід України. Вага одного дитячого комплекту 2-3 кілограми, є три розміри, говорить директор заводу Юрій Федоров.
Це захист саме від уламків, тому що ми розуміємо, що протикульовий захист – це важкі плити, і вони для дитини, це неможливо використання. Тому тут використовується стандартна військова м'яка броня протиуламкова.
Ці бронежилети використовуватимуть волонтери під час евакуації, говорить представник координаційного гуманітарного центру при військовій обладміністрації Євген Коляда.
Відбувається евакуація з Куп'янського району добровільна силами місцевої влади та волонтерів. Ми евакуюємо людей звідти, тому що Куп'янщина зараз підвергається інтенсивним обстрілам, бо там є лінія фронту. І Вовчанський напрямок також проходить евакуація.
Бинти, вінфлони, турнікети, все, що необхідно для допомоги. Це дуже зручно. Взяв, надав допомогу, закрив.
Лікарка Ганна Гапієва приміряє медичний бронежилет. Таких засобів індивідуального захисту волонтери привезли 100 штук.
Він дуже легкий, зручний та надійний захист. Тому це в ньому буде зручно працювати і рухатись теж буде дуже зручно.
Юрій Федоров говорить, важить медичний бронежилет 4 кілограми. Всього виготовили близько 3000 штук. За його словами, далі дитячі і медичні бронежилети вестимуть на Донеччину та Херсонщину. Олена Клименко, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.
У Львові поступово відновлюють рух тролейбусів. Як повідомили на сайті Львівської міської ради, станом на 17:00 у місті відновили рух тролейбусного маршруту номер 22 та частково номер 23. Від обледеніння уже очистили і контактну мережу вздовж маршруту номер 25. На цій лінії вже проводять обкатку тролейбусів. Нагадаю, аварійні бригади Львівелектротрансу уже п'яту добу продовжують очищати контактну мережу від обледеніння, аби повноцінно відновити тролейбусний рух. За словами речниці Львівелектротрансу Ольги Бачинської, такого замерзання усіх мереж одночасно у Львові не було останні 50 років.
Медова вощина, гніт та декор – от і все, що необхідно, аби створити ось таку свічку.
Можна скручувати або ось так, або ось так.
Майстер-клас з виготовлення стрітенської свічки, а також новорічних свічок-прикрас організували у центрі «Я Маріуполь».
Сьогодні ми робимо свічки
Ми не будемо розмальовувати. Це такий буде, вона максимально натурально виглядала.
ось такі.
Тебе ще залишилося, моє ще маленьке.
В мене дзвіночок, там в когось сердечки. А ще ми робили отакі свічки зі ленточками українського прапору.
Львівська майстриня Зоряна Трембіцька не лише навчала скручувати і декорувати свічку, але й розповіла дітям про давнє значення стрітенської свічки як оберега.
Я їм розкажу, тому що особливо тут у Львові Стрітення – це свято, яке дуже в великій пошані. Ми ходимо до церкви, святимо свічечки. Вона, це називається громовиця свічка. Її використовували, от моя бабуся, вона використовувала, коли гриміло, вона завжди запалювала. Крім того, ми будемо робити ще ось такі свічечки, різні сердечка, дітки будуть вирізати.
Такі воскові свічки більшість дітей робили вперше.
І от сюди закручиваем нитку. И вот так.
Когда у нас будет выключать дома свет, будут включать ее.
Серед тих, хто прийшов на майстер-клас, двійнята Емілія і Іван. Їхня мама розповідає, родина переїхала з Маріуполя в квітні. Тут у Львові діти пішли в перший клас і постійно відвідують різноманітні майстер-класи.
Ми дуже часто приходимо сюди. Діти дуже радіють, коли йдуть до цього центру, бо, по-перше, тут і така атмосфера дуже сприятлива до того, щоб щось зробити, щось цікаве, знаєте. І ми і аплікації робили, і малювали.
Напевно, щодня в нас є якийсь захід для діток. Він може бути як в нас в центрі, так і поза межами нашого центру. Ми стараємося якомога більше зробити для наших діточок, трохи їх розважати та розвантажити їх психічний стан.
А 18 грудня для дітей з Маріуполя тут відбудеться свято Миколая. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Ви берете ось цю вилочку, наколюєте цукерку і занурюєте в шоколад.
Ліплять цукерки з шоколаду, створюють авторські цукерки та розмальовують шоколадки. Так триває солодкий майстер-клас для дітей військових. У ролі кондитера спробувала себе і Даринка.
У мене був білий шоколад, я його просто засипала молочним, бо я більше люблю молочний. І нам сказали робити кульки. Я роблю.
Навчають дітей виготовляти шоколадні вироби львівські кондитери.
Ми сьогодні з ними робимо такі цукерочки із праліне.
Це такий м'ягенький молочний шоколад з подрібненими горішками. І також прикрашаємо такі шоколадки білі молочним топленим шоколадом.
Участь у майстер-класі взяли діти від 7 до 10 років.
Аби хоча б трішки відволікти власне дітей від війни, від тривог і тому подібне, щоб вони змогли трошки розважитись і відволіктися.
Наталія Пашинська привела на майстер-клас 9-річного сина. Каже, навчитись робити шоколадні цукерки він хотів вже давно.
А я вирішив зліпити одну квітку і отакі дві формочки ще. І ще два круга. Ще я зробив 4 круга і таке.
В кінці майстер-класу кожен учасник отримав власні вироби у подарунок. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Найбільший портрет українського композитора відкрили в органному залі. Працівник команди зобразив автора музики українського гімну Михайла Вербицького. Автором портрету є львівський художник Гліб Рахманін. Портрет виконаний олією на полотні розміром 2 метри на 2 метри 75 сантиметрів. Гліб працював над ним понад 6 місяців. Команда органного залу працює над проєктом Ukrainian Life. Це промоція української музичної культури. У майбутньому тут планують створити виставку портретів українських композиторів. Цей портрет Вербицького буде частиною експозиції.
Пам'ятник Вербицькому стоїть відразу навпроти Львівського органного залу, а тепер можна і побачити цей портрет. Це найбільший портрет Вербицького у світі. Вербицький – автор національного гімну України, також дуже маловідомий композитор, як виявляється, тому що він написав десятки симфоній, багато опер, дуже багато іншої вокальної музики. І ми хочемо, щоб про Вербицького як композитора дізналося ще більше людей, а не тільки як автора гімну.